І що ж, якщо говорити про пропаганду, то в деяких моментах, і це навіть з цим погоджуються і експерти, що пропаганда в Білорусі інколи перепльовує пропаганду в Росії. Тому що те, як, припустимо, є в них Азарьонок в Білорусі, такий пропагандист, те, що він вигадує, те, що він придумує, інколи, знаєте, не налазить взагалі на голову. Тобто налазить трошки пропаганда російська, а зверху вже цей Азарьонок не налазить. Власне, цей Азарьонок почав кричати, кипішувати, бо йому там не подобається щось Польща і їхні чиновники. Давайте послухаємо.
Матеуш Моравецкий, глава петушиного правительства Польши. Бессмысленность. Знаете, почему бессмысленность? А его жизнь такая. Больная сволочь. Этот бритый павлин готовится к войне. Вчера он закрыл пункт пропуска с Беларусью, заявил, что закроет и остальные. Слушай сюда. Если хоть одну провокацию надумает ваше пшепанство, ракеты «Полонез» и «Искандер» таможню не проходят, визы им не нужны, а пункты пропуска сами перестанут существовать вместе с вашим гонорливым правительством. Что, батька вчистую переиграл?
Ну, от бачите, якщо на Росії хоч пропаганда, вони якісь агресивні, так, вони постійно злі, то тут, слухайте, ну такі гурток юного митця малого.
Слухай, ну в мене є теорія. Ну а може він десь там подивився оце на Соловйова, як той слиною в припадку плюється, і вирішив: буду так само. Буду так само, а виходить ось так жалюгідно.
Та, але Соловйов, принаймні, піниться якось щиро. Ти бачиш, що воно сидить, оце от пам'яти, воно зле, тому що леопарди передають, техніку передають, строчники не воюють, і він дуже з цього злиться. А це, ну, слухай, ну він би ж так руками, з лівого рукава ще щось робить справу ще.
То файно, то є, мабуть, якийсь мінський факультет журналістики, та, такий навчили.
Та власне. Ну і бачимо, що дуже і дуже вони негодують через Польщу. Нагадаю, Польща закрила ще один пункт пропуску за Білоруссю, і вони кажуть, що це приведе до катастрофи, тому що ізолюють Білорусь. Правда, в 10-му пакеті санкцій від ЄС щось дуже мало згадують про Білорусь, аби не сказати взагалі, що не згадують.